Покроково правильно отримати направлення на послугу ен ес зе у, на безкоштовну програму Д Р Т. Для цього бажано спершу звернути все ж таки до лікаря акушер-гінеколога, репродуктолога, саме в ту клініку, в якій ви хотіли проходити далі програму Д Р Т. Після цього пацієнти можуть звернутися до лікаря жіночої консультації за місцем проживання або до сімейного лікаря, який може дати направлення на безкоштовне обстеження. Далі пацієнт проходить обстеження, після цього збирається мультидисциплінарна комісія в жіночій консультації, яка дає направлення на цю послугу. Після цього пацієнти вже з направленням можуть прийти в клініку, в якій би вони хотіли пройти програму екстракорпорального запліднення, де знову ж таки буде мультидисциплінарна комісія для того, щоб передивитися ваші аналізи, для того, щоб впевнитися, що у вас все в нормі, і спланувати подальші дії в плані підготовки до стимуляції. Ви зможете обговорити з лікарем, які медикаменти ви будете використовувати, який протокол стимуляції, чи буде у вас перенос, чи буде кріоконсервація всіх ембріонів. Тому, в принципі, алгоритм достатньо простий. Проходьте, звертайтеся, будемо раді вас бачити.